Виконуємо номер 11.12 із підручника «Геометрія 8» та номер 23.12 з підручника «Математика 8. Інтегрований курс». Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2025 рік. На стороні АБ трикутника АБЦ позначено точку М так, що АМ відноситься до МБ як 1 до 3. У якому відношенні відрізок СМ ділить медіану АП трикутника АБЦ. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок, коротко записала умову задачі. У нас трикутник АБЦ, М належить АБ і відношення АМ до МБ як 1 до 3. АН у нас медіана. Точка перетину медіани і відрізка СМ я позначила літерою L. І нам треба знайти відношення АЛ до ЛН. Проведемо НК паралельно СМ. Проведемо НК паралельно СМ. Тепер позначимо одну частину х. Ну, у нас це АМ. Нехай х одна частина. У нашому випадку це АМ, бо АМ у нас відношення до МБ 1 до 3. Тоді МБ у нас буде 3х. Тепер, оскільки СМ паралельно до НК і СН дорівнює НД, бо АН медіана, оскільки МЦ паралельно до НК за побудовою і СН дорівнює БН, в дужках запишемо, що АН медіана, то за теоремою Фалеса, якщо паралельні прямі перетинають сторони кута і відтинають на одній його стороні рівні відрізки, то вони відтинають рівні відрізки і на другій її стороні. То за теоремою Фалеса МК дорівнює БК. Ну і дорівнює, оскільки у нас МБ це 3х, то кожен з них буде 3х поділити на 2, це буде 1,5х. Ну, а тепер позначимо у нас тут х, 1,5х і 1,5х. І тепер у нас знову паралельні прямі перетинають сторони кута і відтинають пропорційні відрізки на одній стороні, то відтинають пропорційні відрізки на другій стороні. Тепер будемо брати за узагальненою теоремою Фалеса. СМ паралельно НК, то за узагальненою теоремою Фалеса або теоремою про пропорційні відрізки маємо наше відношення АМ відноситься до МК як АЛ до ЛН. І тепер підставимо: АМ у нас х, МК у нас 1,5х і АЛ до ЛН. Ну, а тепер знайдемо відношення. АЛ до ЛН буде дорівнювати. Помножимо на 2, це буде 2х на 3х. І скорочуємо на х, маємо як 2 до 3. Відношення 2 до 3 або 2 до 3. Записуємо відповідь 2 до 3. Номер 11.12 із підручника Геометрія 8 та номер 23.12 з підручника Математика 8 виконано.